Хотілося би привітатись словами добрий ранок, але жахлива ситуація в нашій країні не дозволяє сказати такі слова. Хоча в нашому місті є справді добрий ранок, є велика Божа милість, але, на жаль, в інших частинах нашої країни сьогодні є поганий ранок, є недобрий ранок. Для багатьох наших співвітчизників цей день він стане останнім. Багато сімей вони сьогодні розпрощаються зі своїми рідними, і це є дуже погано. На цьому тижні один із представників нашої центральної влади вони зробили такі висновки: сказали, що тільки Чернівецька область єдина з усіх областей. Яка не була обстріляна, і також місто Чернівці. Нам невідомо чому саме так, але з перших днів війни наша церква і нас, брати, вони закликали, щоб ми молилися про милість над нашою областю і нашим містом. Ми молилися, щоб Бог зробив з Чернівців містом сховком, куди би могли приїжджати люди. Де ведуться бойові дії і змогли би відпочити і душею, і тілом. І пройшло шість місяців, і ми бачимо, що молитва кожного з нас вона є почута Богом. Тільки одна Чернівецька область на сьогодні була не обстріляна. І це є велика Божа милість над нами, над нашим містом. Дорогі брати і сестри, Бог чує молитву своєї церкви, Бог чує молитву своїх дітей. Ми повинні продовжувати молитись про милість для нашого міста і нашої області. Ми повинні продовжувати молитись, щоб Бог не зупинив цю війну, щоб наші вороги вони покинули нашу землю. Ми повинні продовжувати молитись про наших ворогів, тому що так закликає наш слово Господнє. Ми повинні оберігати своє серце від гніву і ненависті до тих людей, які прийшли захопити нашу землю. Спілкуючись із християнами, ми бачимо, що багато людей вони допустили ненависть своє серце до тих людей. Допустили ненависть, а це є неправильно. Ми повинні благословляти. як би це важко нам не було, ми повинні їх благословляти і молитися за них. Так закликає наш Слава Господня. Нам неприємно, нам є боляче, тому що наші вороги вони жорстокі. Це є жорстокий народ, який прийшов вбивати і губити і все спалювати на своєму шляху. Але ми віримо, що наш Господь Він є всесильний, і це не перший народ, який приходив спалювати і вбивати все на своєму шляху. Це не перший народ, який Бог якого Бог зупинив. І я вірю, що по молитві церкви своїй Бог він зупинить їх. Я вірю, що по молитві своєї Божої церкви ця війна вона зупиниться. Ця війна у нас зупиниться. Ми, як громадяни двох країн, громадяни України і громадяни небесної країни, ми повинні все робити для того, щоб небесна країна вона поповнювалася спасенними людьми. Ми, як громадяни України, повинні робити все для того, щоб люди, які приїжджають в місто Чернісії і в нашу область, змогли знайти спокій і розраду через нас. Бог працює сьогодні в місті Чернівці через кожного із нас. І ми повинні бути цим благословенним знаряддям в руках нашого Бога. Ми, як християни, ми повинні робити все, що є в наших силах, молитися, допомагати людям, тим, які потребують цього. Це цього, я думаю, бажає наш Господь, щоб ми робили все, що є в наших руках. Я бажаю звернути нашу увагу на Історію двох людей, які є прямими нащадками Адама. Це є дві гілки нащадків Адама. Пропоную, що ми відкрили. Це буде буття п'ятий розділ з 16-го. Давайте ми прочитаємо з 14-го вірша і нижче. Буття п'ятий розділ, 14 й і по 24-й вірш. А всіх Кананових днів було 9 сотень літ і 10 літ, та й помер він. І жив Могалаїл 60 літ і 5 літ, та й породив він Яреда. І жив Могалаїл, по тому, як Яреда породив 8 літ і 30 літ, і породив він синів та дочок. А були всі дні Магалаїлові 8 літ, і 90 і п'ять літ, та й помер він. І жив ярет сто літ і 62 і роки, та й породив він Еноха. І жив ярет, по тому, як породив він Еноха, вісім сотен літ, і породив він синів і дочок. А були всі Яредові дні дев'ять сотен літ і 62 і роки. Та й помер він. І жив і 65 літ, та й породив металаха, і ходив Енох з Богом по тому, як породив він метолаха три сотні літ, і породив він синів. Та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і п'ять і літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Бо забрав його Бог. Ці вірші описують кілька поколінь без будь-яких видатних зауважень. Дуже коротка біографія про кожного із цих. Перших патріархів, які проживали на цій землі, дуже коротка біографія. Скільки років прожив, кого першого породив, і в кінці констатація факту, та й помер він. Про кожного з перших патріархів, що було написано, вся їхня біографія закінчується однаковим реченням: та й помер він, та й помер він. Але нарешті доходить до того, про кого не можна відзначити так само, на адресу якого має бути зроблено особливе зауваження. Мова йде про Еноха, про сьомого від Адама. Сьогодні ми розглянемо двох людей: Енох це сьомий від Адама, по лінії Сима, я вбачаю Сифа. І друга людина. Це також сьомий від Адама, але по лінії Каїна. Дві людини, які були з одного покоління, але з, рідних, з різних гілок свого роду. І кожен із них він зробив різний вибір у своєму житті. Енох, він жив згідно волі Божої і Ламех, який жив по волі своїй. І ми сьогодні будемо. Дуже коротко розглянемо їхнє життя, і хотілося б, щоб ці невеличкі уривки, про... в яких записано довге життя цих людей. Енох він прожив 365 років. По мірках сьогодні це є дуже багато, але його життя воно вмістилося кілька віршів Слова Божому. Попередники, тато, батько, діду, прадід. Вони проживали по 900, 700, 800 років, але їхнє життя воно вмістилось в два-три рядочки. Два-три рядочки. Господь Він звернув увагу на Єноха. Коли Господь він дав Моїсеєві, і Моїсей він записував книгу буття, він дуже сухо писав про кожну людину, яка проживала до Єноха. Але коли дійшов Дійшла черга про до Еноха, було записано не набагато більше, ніж про інших. Напевно, один-два вірша, але в цьому уривку, в цих віршах заховане велике благословіння для кожного з нас. І тільки Енох складає виключення із цього списку родоводу, кожен, родовід, кожен патріарх. Про що про нього було записано, і він помер. І тільки Енох є виключенням із цього родоводу. Він уникнув прокляття смерті, тому що він ходив із Богом, бо заплата за гріх смерті. Це ми можемо прочитати в римлян, але з перших днів життя людини на землі, Боже, слово воно виконувалось. Людина зрішила, і гріх почав діяти в людському тілі. Звісно, перші люди вони жили 900 років і багато, це дуже багато, але все рівно вони помирали. І тільки Енох, він не помер, тому що Енох ходив із Богом. Можливо, це є великим прообразом для людей, що в першому тисячолітті існування людства на землі вперше людина уникнула смерті. Вперше людина уникнула смерті. Всі, хто жив до нього, вони. Зустріли своєї смерті були поховані. І тільки Енох, він перший серед людей, які уникнув смерті. Вперше людина уникнула смерті через те, що вона догодила Богові. Тобто смерть не має влади над тим, хто ходить з Богом. Христос, Христос, перемігши смерть, дарував нам вічність. Енох уникнув смерті і першої, і другої, тому що Він що догодив Богові. Він уникнув і тілесної смерті, і духовної, тому що він догодив Богові. Тому що він всі дні свого життя він ходив із Богом. Він ходив по волі Господні. Його життя воно було благочестиве. Взагалі, читаючи оцей уривок, ми бачимо, що слово Боже, воно робить акцент, що після народження Метушалаха Шаллаха ходив із Богом. До того, як народився ми Слово Боже, воно нам не показує, яке було життя Еноха. Але саме після народження після народження першого сина, Бог говорить, і ходив він із зі мною. І ходив він зі мною. Дуже хотілося щоб Господь він глянув на моє життя, на кожного із вас і міг сказати так, як і про Еноха. Оця сестра, вона ходить зі мною, оцей брат ходить із зі мною. Щоб наше життя воно дійсно показувало, що ми ходимо я обичаю, із Богом. Енох уникнув першої та другої смерті. Це є великим свідоцтвом. Його ходження з Богом продовжувалося 300 років. Всього ж він прожив 365. Наголос, що саме після народження сина Енох ходив із Богом. Що робив Енох до народження сина? Слово Боже нам не показує. Ми можемо допустити, що Енох, він був, відом, що він був знайомий з Адамом, тому що на момент народження Еноха, Адамо йому було 600 650 років, приблизно десь так. І я можу допустити, що Енох, він був знайомий зі своїм предком. Можливо, Адам йому розповів про створення людства, про те, як Господь він проводив до нього всіх цих звірів, яких він бачив. І назвав їхні імена. Є велике ймовірність, що вони були знайомі, але Бог звертає увагу на життя Еноха, поки інші жили для себе та свого задоволення, він жив для себе. Хочу підкреслити цю думку. Поки інші жили для себе і для свого задоволення Енох жив для Бога. Хочеться, щоб ця думка вона залишилася у нашому розумі, навіть у цей тривожний час. Поки інші живуть для себе, ми живемо для Бога. Поки інші живуть для себе, для свого тіла, ми живемо для нашого Бога. По всі дні нашого життя ми живемо для нашого Бога. І що би ми не зустріли, ми живемо тільки для Бога. Не для цього світу, не для себе, а для нашого всемогутнього і люблячого Бога. І Енох в цьому є приклад. Ми бачимо, що Бог він звертає увагу на життя Еноха і на його благочестивий спосіб життя. І він звертає увагу і двічі, у Слові Божому, записано. Двічі. Перше. І ходив Енох перед Богом після народження Матишелаха. 22 22-й вірш. Друга згадка. І ходив енох перед Богом. 24-й вірш. Зауважте, Бог не сказав один раз, що ходив він зі мною, а двічі. Двічі Бог звертає на одну ту саму річ в житті однієї людини. Говорить: і ходив він зі мною. І два рази це записано в Слові Божому. Ми можемо взяти для себе життя енохаць. Такі хороші характеристики або е, риси характеру правильніше постійність і стабільність служіння. Постійність і стабільність в служінні Богу ось що ми можемо взяти для себе життя Еноха. 300 років Він ходив із Богом. Це не півроку ми сьогодні зустрічаємо переселенців, дехто вже змучився, вже немає сили, вже немає. Настрої і багато чого іншого. Енох, 300 років він ходив із Богом і жив благочестивим життям. Не 10, не 15, не 20. Цілих 300 років, день у день він догоджав своєму Богові. Це є для нас прикладом. Що ми, в служінні нашому Богові, ми повинні бути стабільні і постійні. Як би нам важко це не було, ми повинні просити в Бога і сили, і допомоги. Я впевнений, що. Протягом 300 років служіння Богові Енохін зустрічав багато різних ситуацій. Можливо, він зустрічав і війни, тому що один із його далеких братів, при кого ми зараз будемо розглядати, Ламех, Його нащадки вони винайшли зброю і люди почали масово вбивати один одного. Тому я допускаю, що протягом його життя і було багато вбивств і проли, проли, пролитої крові. Але він залишався вірний Богові. Він продовжував служити своєму Богові. І Бог засвідчив. І ходує він зі мною. Третє, що ми можемо взяти? І не стало його, бо забрав його Бог. Зиття Еноха було непересічною подією і впевнені, що про неї говорили всі люди, які проживали на той момент на землі. Зиття Еноха з землі це було непересічною подією. Ніколи до цього не було нічого схожого, щоб якась людина була забрана з землі прямо на небеса і не стало її. От була людина і не стало. Був чоловік дружини і не стало його. Була був сина, батько, прийшов момент, і не стало батька. Було внуків дідусь, прийшов момент, і немає дідуся. Був брат, був сват. І так далі, і не стало цієї людини. Чому? Тому що Бог його забрав. А чому Бог його забрав? Тому що він ходив із ним. Чи всі звернули увагу і взяли це до свого серця? Нам невідомо. Нам невідомо, чи всі звернули увагу на те, що... чому Бог його забрав? Чому тільки Еноха Бог забрав? Чому інших патріархів, які жили на той момент на землі, Бог не забрав. Але тільки Еноха Бог забрав в той момент. І люди, я впевнений, що вони говорили. Можливо, хтось звернув увагу на його благочестиве життя і міг сказати, Бог його забрав, тому що він служив йому. Можливо, інші нечестиві люди вони махнули рукою, не звертали увагу і продовжували жити своїм життям. Слово Боже, нам це не показує. Але одне ми знаємо, що його не стало, тому що його забрав Господь. Нам невідомо, як люди вони відреагували на цю подію, але нам є відомо. Що Христос прийде за своїми праведниками. І так само, як Бог забрав оноха з цієї землі, прийде момент, Бог забере своїх праведників з цієї землі, Бог забере свою церкву і не стане її на цій землі. І не стане праведників на цій землі. Так само будуть сім'ї, де буде праведна людина і неправедна, і праведник буде забраний. І неправедна людина, не віручі, людина, людина буде шукати свого чоловіка, жінку, та як шукали еноха, і не знайдуть, тому що праведники будуть забрані на небо. Це є великим свідченням, що в першому тисячолітті людина догодила Бога, жила згідно його волі, і Бог її забрав. І сьогодні, в останньому тисячолітті життя людства на землі, так само праведники усі будуть забрані на небо. Тому що вони жили згідно його волі, тому що вони виконували його слово, і їхнє життя воно було благочестиве. Дуже хочеться, щоб ми були в числі тих праведників, які будуть забрані на небо, щоб ми не були як родичі або сучасники Еноха, які бачили, як Бог забрав Еноха. Їхнє життя воно продовжувалось, вони собі жили. Але коли Бог забере свою церкву, коли Бог забере своїх праведників, життя вже не буде так, як раніше. Такого життя вже не буде, як раніше. Люди вони будуть шукати своїх рідних, які присвятили своє життя Ісусу Христу, але вже їх не знайдуть, тому що їх на цій землі вже не буде, тому що Христос їх забрав як невісту свою. В небесну країну. І наша головна мета бути в числі тих праведників, яких Бог забере з цієї землі. І навіть у цей військовий час ми повинні ходити з Богом. Це є наш обов'язок, коли велика темнота вона насунула на нашу країну. Ми повинні бути тими світильниками, які в цій темряві світять, які показують дорогу до Бога, які показують, що з Богом прекрасно жити. І ще прекрасніша. Кінцева ціль, тому що Бог і нас забере. Друга людина, про яку ми будемо зараз розглядати, це буде Буття 4 розділ, 18, 24 вірш Буття 4, 18, 24. У Еноха, не цього Еноха, при якого ми сьогодні розглядали, а сина Каїна, в честь якого було збудоване місто і названо. На його ім'я У Уюноха був син Ірад. Ірад мав сина Мегоїла. Мегояїл мав сина Мефосаїла. Мефосаїл мав сина Ламеха. Ламех мав двох жінок: одну звали Ада, а другу Сила. Ада народила Євала, від якого пішли люди, що живуть у наметах і займаються тваринництвом. Він мав брата Ювала, від якого пішли ті, хто грає на флейті та арфі. Сила Народила тувал Каїна, від якого після ті, хто кує мідь та залізо. Сестрою тувал Каїна була Наама. Ламех мав двох своїх жінок. Адо цила, почуйте голос мій, жінки Ламехові, послухайте, що я скажу. Я чоловіка вбив, який мене штовхнув, я молодого хлопця вбив, який мене ударив. Якщо забивство Каїна повернеться у семеро. То за убивство Ламеха воздасться у 70 і Семеро Ваще. Ці вірші повідомляють деякі деталі про Ламеха. Сьомого від Адама по лінії Каїна. Сьомого від Адама. Ми щойно розглянули сьомого по іншій лінії, який жив благочестивим життям і догодив Бога. Зараз ми розглядаємо. Сьомого від Адама по лінії Каїна. Чи вони пересікалися в своєму житті? Не знаю. Але ми бачимо, що Ламех, він жив так, як він хотів. Не дотримувався ніяких Божих заповідей, які вже на той момент існували. Їх було небагато, але вони були. Він мав дві дружини. Це був представник деградуючого потомства Каїна. Про Каїна ми всі прекрасно знаємо, знаємо його життя. Це був представник деградуючого потомства Каїна, який вперше порушив початковий закон про шлюб, який каже, що лише двоє можуть стати одним тілом. Він не звернув увагу на цей закон і взяв собі дві дружини. І цим самим він порушив Божу заповідь і не звернув на неї увагу. Він її потоптав, махнув на неї рукою. Я свій буду жити так, як я хочу, і взяв собі дві дружини. А з самого початку так не було. Він порушив план Божий, пішов на перекір волі Божій, незважаючи на розвиток в їхній сім'ї. Зокрема, опанування металів, створення інструментів праці, створення зброї, створення різних інструментів, розвиток тваринництва, але розвиток гріха у їхній сім'ї. Набагато швидше відбувався, ніж розвиток матеріального. Ми тут бачимо те, що історики називають перехід із кам'яного віку в бронзовий, саме потомки Лемеха вони винайшли зброю. Вони почали кувати мідь із залізу і кували знаряддя праці і кували речі, якими вбивали людей. Друге, що ми бачимо, життя Ламеха, 22-й вірш. Ламех був кровожадний та жорстокий до оточуючих. Він визнає, що має агресивний та жорстокий характер і з милості вбивав людей, які стояли на його шляху. Якщо його хтось образує, він його вбивав. Він погрожує всім, не боячись загубити багато людей. Ця людина вона була дуже жорстока. Вона зібрав, він зібрав своїх жінок і він хвалиться тим, що він зробив вбивство, що він вбив людину, і він погрожує іншим. Ця людина вона була жорстока. Сьогодні, щось схоже, ми бачимо, що прийшла, прийшов народ, який є тож, також дуже жорстокий, який так само наганяє страх на інших, так само, як робив Ламех, Він гучно зібрав всіх і казав: Я вас, усіх, хто стане на моєму шлюху, я буду вбивати. Так само, і народ, який прийшов до нас, він сьогодні запугує багато народів, багато країн. Що схоже відбувається сьогодні і в наш час, ми бачимо, що Ломех, він був кровожадною людиною, він був безбожником, він обрав зовсім інший шлях. І сьогодні, саме між, перед нами, лежить вибір. Ми будемо жити, як живий ног. І догоджимо Богові, чи будемо жити так, як ми бажаємо, і буде робити те, що ми хочемо, як жив Ламех. Сьогодні є вибір перед нами. Вибір перед нами у цей воєнний військовий час ми повинні жити, як живе ног. І Бог буде з нами, і Бог буде нас охороняти, і Бог буде нас благословляти, тому що Бог Він дивиться і спостерігає, і оберігає своїх праведників. Я бажаю, щоб ми помолилися. І просили Божого благословіння надалі над нашою країною і над нашим містом, щоб він нам допоміг жити згідно його волі. Помолимся.